Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І ми сьогодні будемо говорити трошки про те, я, які умови визначають рух. Іншими словами, темою нашої сьогоднішньої лекції номер тридцять три буде така: деякі результати існування та єдиності. Тобто мова йде про рух. Ну, почнемо. Нехай P один, P два і так далі P K, і P один штрих, P два штрих і так далі P K штрих D K більше рівне одиниці дві послідовності точок на площині. Ми б хотіли визначити, коли існує рух М, який відображає кожну точку P І в точку P І штрих для І від одиниці до К. Оскільки рух завжди зберігає відстані, то мінімальною вимогою є умова, що довжина вектора P І P J дорівнює довжині вектора P І штрих P J штрих для всіх І J від одиниці до К. Чи ця умова є достатньою? Давайте розглянемо перший випадок, випадок К дорівнює одиниці. У цьому випадку немає жодних проблем. Наприклад, паралельне перенесення, яке визначається формулою T від Q дорівнює Q плюс вектор P один, P один штрих виконувало б цю роботу. Так? Фактично, M дорівнює R T, де R довільне обертання чи поворот навколо точки P один штрих. Іншими словами, існує нескінченна кількість рухів, які відображають точку P один в точку P один штрих. Розглянемо випадок другий, коли К дорівнює два. Припустимо, не зменшуючи загальності, що P один від, точка P один відмінна від точки P два. Розглянемо паралельне перенесення T, яке визначено у випадку один, T від Q дорівнює Q плюс P, плюс вектор P один, P один штрих. Що точку P один штрих відображає, P, перепрошую, що точку P один відображає в точку P один штрих. За припущенням ми маємо, що довжина вектора P один штрих Т П два дорівнює довжині вектора P один штрих P два штрих. Нехай альфа-кут між векторами P один штрих Т П два і P один штрих P два штрих, і нехай R обертання навколо точки P один штрих на кут альфа, як це зображено на наступному малюнку. Так?
Легко довести, що рух М, який дорівнює R T, виконує те, що ми хочемо, як і рух М', який дорівнює S R T, де S – це відбиття від е, прямої, яка проходить через е, е, точки P один штрих і P два штрих. Е, рухи М і М' є очевидно різними. Розглянемо випадок третій. К дорівнює трьом. Нехай М і М один штрих рухи, які визначені у випадку два. Тобто у нас М і М' штрих, ось вони, так. Де М – це рух ось такий, так? А М' штрих – це відбиття, те ж саме, тільки відбиття. І ці рухи відображають точки P один і P два в точки P один штрих і P два штрих відповідно. За припущенням маємо, що P один штрих M P три, довжина цього вектора P один штрих M P три дорівнює довжині вектора P один штрих P три штрих і P два штрих M P три, довжина цього вектора дорівнює довжині вектора P два штрих P три штрих. Наступна лема стверджує, що або рух М, або рух М' робить те, що ми хочемо. А саме маємо, що або M P три дорівнює P три штрих, або М' P три дорівнює P три штрих. Лема два, два, тридцять чотири. Нехай А, Б та С три неколінарні точки на площині. Єдині точки Х на площині, які задовольняють двом рівнянням: довжина вектора Х дорівнює довжині вектора А С та довжина вектора B X дорівнює довжині вектора B C, є точки Х дорівнює С і Х дорівнює R C, де R відбиття стосовно прямої L, яка визначається точками А і Б, тобто прямої, яка проходить через точки А і Б. Доведення. Припустимо, що Х не дорівнює точці С. Ми доведемо таке твердження: середина <clears throat> D відрізка C X, так, ну, вона визначається за формою, що D дорівнює одна друга C плюс X, так, розташована на прямій L. Після цього, як доведемо це твердження, то ми насправді завершили доведення леми. А тому з означення точки D випливає, що точка X, яка дорівнює C плюс два помножити на вектор C D, причому X є точкою, куди відбиття відображає точку D. Ну, як це зображено на малюнку.
Розглянемо такі рівності. Це, е, точковий добуток С Д на вектор А Д дорівнює, відповідно, е, точковому добутку одна друга С плюс Х мінус С, так, помножте на е, одна друга С плюс Х плюс С і дорівнює одна друга А Х мінус С С, помножити точково на одну другу А С плюс А Х. Це дорівнює одній четвертій А, А С квадрат, так, мінус А Х квадрат. Ну, а оскільки вони є рівні, оці величини, так, а довжини А С і А Х, то ця величина дорівнює нулю. Аналогічно можна довести, що точковий добуток векторів С Д і Б Д дорівнює нулю. Звідси, очевидно, випливає, що вектори С Д і Б Д паралельні. А отже, точка Д лежить на прямій L. Це доводить наше твердження, а отже і лему. Розглянемо випадок четвертий, коли К є більше трьох. Ми стверджуємо, якщо перші три точки П один, П два і П три лінійно незалежні, то відображення визначено в випадку три. Давайте ми подивимося. Ось, де воно визначається ось цим, за принципом, за... яке відображає точки П один, П два і П три у точки П один штрих, П два штрих і П три штрих, відповідно, вже буде відображати всі інші точки P і і більше трьох у точки P і штрих. Наступний рисунок показує, як цей аргумент працює. На рисунку А зображено три кола з центрами П один, П два і П три, які мають радіуси П один П І, П два П І, П три П І відповідно. Точка П І лежить на перетині цих кіл. На рисунку Б зображено відповідні кола навколо е, точок зображення. Необхідно довести, що точка П І так, відображається на перетин цих кіл, а її образ збігається з точкою П І штрих. Ми щойно навели конструктивне доведення такої теореми.
Теорема існування для рухів. Теорема два, два, тридцять п'ять. Нехай P один, P два і так далі P K і P один штрих, P два штрих і так далі P K штрих точки з властивістю, що P і, що довжина вектора P і J дорівнює довжині вектора P і штрих P J штрих для всіх І, J від одиниці до K. Тоді існує рух М такий, що М П І дорівнює М П І штрих для всіх І від одиниці до К. Тепер, коли ми відповіли на запитання про існування певних рухів, давайте далі розглянемо, може, питання єдиності є ближче. Теорема. Теорема два, два, три, шість. Рух, який має дві різні нерухомі точки, має нерухомою точкою кожну точку прямої, яка визначається цими точками. Доведення. Нехай М рух, і припустимо, що М від А Б дорівнює А Б для двох різних точок А та Б. Нехай L пряма, яка визначається точками А та Б. А це довільна точка прямої L. Якщо це дорівнює А плюс Т помножити на вектор А Б, то з леми два, два, три випливає, що М С дорівнює М А плюс Т помножити на вектор М А М Б. Давайте сформулюємо цю лему, лему два, два, три. Нехай М рухи, якщо це дорівнює А плюс Т А Б, так, або це дорівнює одиниці мінус Т А плюс Т Б, так, то М С дорівнює М А плюс Т на, помножити на вектор М А М Б, або це дорівнює одиниці мінус Т М А плюс Т плюс Т помножити на М Б. Іншими словами, М С дорівнює С, що і завершує доведення теореми. Наступна теорема, теорема два, два, тридцять сім. Будь-який рух площини, що залишає нерухомими три неколінеарні точки, є тотожним відображенням. Доведення. Нехай А, Б і С три неколінеарні точки площини, а М рух з тим, з тою властивістю, що М від А Б С дорівнює А Б С. Тобто, що він е, залишає нерухомими точками А, Б і С. Нехай П будь-яка інша точка на площині. Ми хочемо довести, що М П дорівнює П, тобто, що М залишає нерухомою точкою П. За, за попередньою теоремою, рух є тотожним відображенням на трьох прямих, які визначаються е, двома точками з точок А, Б чи С.
Якщо P лежить на цих лініях, то доведення ми вже завершили. В іншому випадку з леми два двадцять чотири, давайте ми її е, нагадаємо. Лема два два чотири стверджує, нехай L один і L два дві різні прямі на площині, що перетинаються в точці С. Нехай P довільна точка, яка не належить жодній з цих прямих. Тоді існують такі дві різні точки А та Б на прямих L один і L два, відповідно, що точка П лежить на прямій L, яка визначається точками А та Б. Так от тоді з цієї леми випливає, що точка П лежить на прямій, що проходить через дві різні точки, які розташовані на двох цих прямих. Використавши теорему два два тридцять шість, ось, яка стверджує, що рух, який має дві різні нерухомі точки, має нерухомою точкою, ем, точку прямої, яка визначається цими точками, ми знову робимо висновок, що P – нерухома точка відображення М, що і завершує доведення теореми два два тридцять сім. Наслідок. Два рухи площини, образи яких збігаються в трьох неколінеарних точках, рівні. Доведення. Нехай М і М' рухи площини. І припустимо, що е, М від А Б С дорівнює М' від А Б С для трьох неколінеарних точок А, Б і С цієї площини. Розглянемо рух Т, який має вигляд, що М обернене М' цієї площини. Оскільки Т від А Б С дорівнює А Б С, то з теореми два тридцять сім, так, яка стверджує, що будь-який рух площини, що залишає нерухомими три неколінеарні точки, є тотожнім відображенням, випливає, що рух Т тотожне відображення площини, тобто, що М дорівнює М', це випливає з визначення руху Т, що і завершує наслідок введення наслідку два двадцять вісім. Наслідок два два тридцять дев'ять. Кожен рух площини зображається з паралельного перенесення, обертання та або, можливо, відбиття. Доведення. Твердження наслідку випливає з конструкції випадку три та згаданого вище, яка є згадана е, конструкція три. Давайте ми подивимося. Значить, ми розглядали випадок три, так?
Та наслідку два, два, тридцять вісім. Теорема два, два, тридцять шість ставить таке запитання. Чи є рух площини, е, е, який має дві різні точки нерухомими, насправді тотожним е, відображенням? Це не так. Відображення вигляду T X Y дорівнює X мінус Y можуть залишати всі точки прямої нерухомими, але все одно воно не буде тотожним. Теорема два, два, сорок. Рух М площини, який має дві різні точки А та Б, площини нерухомими, є або тотожним відображенням, або відбиттям стосовно прямої L, яка визначається точками А та Б. Доведення. За теоремою два, два, тридцять шість, яка стверджує, що рух, який має дві різні нерухомі точки, має нерухомою точкою кожну точку прямої, яка визначає <clears throat> цими точками, має нерухомими точками всі точки прямої L, так? Нехай це довільна точка площини, яка не лежить на цій прямій L. З леми два, два, тридцять чотири випливає, що точка С є образом стосовно е, руху М е, е, точ, е, самої себе, так? Давайте подивимося, два, тридцять чотири. Ось, нехай А, Б, С три неколінарні точки на площині, єдині точки на площині, які задовольняють двом рівнянням, що довжина вектора х дорівнює довжині вектора С і B х довжина вектора B х дорівнює довжині вектора B C, є точки х дорівнює С і х дорівнює R C, де R відбиття стосовно прямої L, яка визначається точками А та Б. З цієї леми, як ми стверджували раніше, випливає, що точка С є образом стосовно прямої М самої точки С, так? Або образом відбиття точки С' стосовно прямої М. Тоді твердження теореми тепер випливає з наслідку два, два, тридцять вісім, оскільки нам відомо, що робить рух у, у трьох точках. Давайте ще раз нагадаємо, ось два рухи площини, образи яких збігаються в трьох неколінарних точках рівні.
Що і завершує доведення цієї теореми. Ну що ж, я на цьому завершую нашу лекцію. Дякую вам за увагу. До побачення. Бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я. І не забувайте, будь ласка, повідомляти мене на мою електронну пошту про те, що ви прослухали цю лекцію. Дякую, до побачення. Всього найкращого.